Е, Друзі, ще одна тема – це е, заява керівника Київської О В А пана Кулеби про те, що у випадку ядерного там удару е, у київських там сховищах не вистачить місця для всіх. Ну, слухайте, це зрозуміло, що місця на всіх не вистачить, тому що Київ місто-мільйонник. Але стосовно ядерного удару, всі одразу почали тлумачити ці слова як попередження, що може бути ядерний удар. Друзі, ні, дивіться. Е, президент Китаю, там лідер Китаю Сі Цзіньпін, е, президент С Ш А Джо Байден свого е, часу не так давно вже сказали, що е, вони проти того, щоб застосовувалася ще коли-небудь ядерна зброя. Це означає, що вони не підтримують застосування ядерної зброї. Китай е, зараз головна країна, яка має найбільший вплив на нашого ворога, е, оскільки Китай закуповує енергоресурси, масово закуповує. Плюс Індія. Е, Прем'єр Індії Моді е, відмовився від зустрічі з лідером нашого ворога, тоді, коли е, цей лідер знову почав говорити про ядерну зброю. Індія проти застосування ядерної зброї. Індія також впливає на ворога, купуючи нафту і збільшуючи, умовно кажучи, е, вливання в бюджет нашого ворога. Е, Тому всі історії про ядерну зброю – це ж страшилки. Чому ж про це сказав Кулеба? Швидше за все, це виключно внутрішньополітична історія, протистояння там ем, його з Кличко, е, знову ж таки, ще одна можливість пнути мера Києва, який, умовно кажучи, не підготувався. Плюс це, можливо, історія про те, що е, буде виділятися бюджет на е, будівництво сховищ від е, ядерної загрози. Тому, друзі, тут панікувати взагалі не варто. Слава Україні! Переможемо всіх!